Ну куди ми йдемо? Скажіть, куди ми йдемо?
Я точно знаю, що ми йдемо на футбольний матч. Правильно? Ми йдемо на футбольний матч?
Дівчатка, а ви чули про другий в Україні турнір «Кубок розвитку»? Ну, звісно, що не чули.
Ми чули про перший в Україні турнір «Кубок розвитку».
Правильно, тому і не чули. А ми саме зараз з вами маємо можливість потрапити на цю нереально важливу подію для юних футболістів України.
Так би й одразу сказала. Пропоную пришвидшитись, бо маємо бачити все, що відбувається на полі.
А вже ж, адже приймаюча сторона – це наш улюблений футбольний клуб і академія «Ревера 1908».
Побігли, подружки!
Сьогодні ви проводите футбольні змагання, де представлена низка дитячих команд. Розкрийте подробиці.
Це інноваційний формат змагань під назвою «Кубок розвитку», який започаткували в 2024 році Українською асоціацією футболу. Головним завданням цього турніру було полегшити перехід юних футболістів від формату 9 на 9 на формат 11 на 11, де раніше була гра на повне поле 105 на 68. Зараз ми скоротили цю відстань. Довжина поля зараз складає 80 метрів, ширину ми залишили той саму. Для чого це робиться? Для того, щоб дітки виконували менше фізичного навантаження, менше втомлювались і більше зустрічались з м'ячем, і більше були у ігрових моментах, більше було в них єдиноборств, що дуже важливо в цьому році для дітей.
І я б хотіла запитати наступне. Як підбирали команди для змагань і які подальші перспективи для їхнього розвитку завдяки участі у цих змаганнях?
Завдяки нашим друзям з футбольного клубу «Ревера» ми підібрали команди з регіону Івано-Франківщини для того, щоб було зручно добиратись до поля, щоб було легше розмістити команди в цьому місті. Українська асоціація футболу намагається зараз будь-яким шляхом Допомагати у розвитку дитячого футболу не тільки в великих містах, але й в маленьких регіонах, селищах. Тому були запрошені команди не тільки з регіональних центрів, але й з таких маленьких міст, як Калуш. І були співбесіди з тренерами. Ми доносимо до них свою філософію в тому, що ми будемо сприяти розвитку, ми готові на співпрацю з усіма клубами, ми хочемо допомагати розвиватись дітям по всій країні.
Цікавить ваша оцінка як представника Української асоціації футболу України юних франківських футболістів.
Турнір тільки що розпочався, ще не було можливості оцінити команди на цьому турнірі, але були раніше в цьому регіоні і хочу відмітити бійцівські якості футболістів, наснагу і любов до футболу.
Ви дуже багато працюєте для розвитку академії «Ревера 1908» та й для всього клубу в загальному. Наскільки цей турнір, на ваш погляд, допоможе юним футболістам досягнути гарних перспектив у майбутній кар'єрі і чому?
Дуже дякую, хороше питання, цікаве. Однозначно, цей турнір допоможе. Він, я би сказав, є одним з таких невеличких, але важливих кроків. Кроків на шляху до такого концептуального розвитку наших дітей, наших юнаків. І коли я кажу слово «наших», я маю на увазі не тільки реверівських, да, а в цілому українських юних молодих футболістів, тому що, знову ж таки, турнір організовуємо спільно з Українською асоціацією футболу. Це ідея цього турніру їм належить. Ми просто підтримуємо цю ініціативу, і нам сподобався цей турнір, його цілі ідеї, який цей турнір вперше пройшов ще в серпні, і зараз ми його проводимо у Франківську. І він націлений, направлений не тільки на розвиток дітей-футболістів, але і на розвиток певних розумінь у батьків футболістів, у тренерів, у арбітрів навіть. Тобто цей турнір, він несе такий, масовий характер і задіює багато членів футбольного дійства, і цілі в нього дійсно дуже такі масштабні, глобальні.
Ви сьогодні виступаєте як організатор цієї події. Скільки часу та зусиль довелось задіяти, аби все пройшло це на гарному рівні?
Вітаю, дуже дякую. Часу і зусиль немало, чесно кажучи, немало. Якісь свої перепони на шляху до організації цього турніру вони були.
Зокрема, там деякі команди відмовлялись, ми знаходили заміни. Багато організаційних питань, щоб організувати такий турнір, тим паче спільно з Українською асоціацією футболу, яка знаходиться в Києві. Ми тут, і це було все потрібно узгодити, рухатись якось так в унісон. Тому певні складнощі були, але все добре у нас вийшло, і вже зараз перший матч відбувається, тут все добре. По часу це зайняло, ну, десь місяці півтора, десь починаючи з кінця жовтня, ми вже почали робити такі перші серйозні кроки на шляху до організації Кубку розвитку.
Ви зараз працюєте в напрямку розвитку футбольного клубу «Ревера 1908». Які плани на наступні місяці?
Плани найамбіціозніші, дуже багато напрямків, в яких клуб зараз робить серйозні такі перші кроки в своєму розвитку. Зокрема, це і спортивний розвиток, сьогоднішній турнір, це конкретно спортивна частина, і такий турнір, як Кубок розвитку, він і має таку назву, тому однозначно розвиток дітей, це спортивна складова, розвиток наших всіх вікових категорій в нашій академії, це дуже важливо. Розвиток йде освітнього напрямку. Дуже великий акцент в нашому клубі буде приділятися саме освітньому напрямку, саме education, як ми називаємо. Ми зараз працюємо над глобальним масштабним проєктом освітнім, про який скоро вже будемо говорити. Велика робота проробляється в комерційному напрямку, де теж розвиток поступовий, покроковий йде. Тому дійсно плани амбіційні на наступні місяці і роки.
Сьогодні ти заспівала гімн України на старті турніру. Які емоції відчула, адже тут інша атмосфера, ніж в залі на концерті?
Емоції справді були особливі, а також дуже сильно велика честь виконувати гімн, адже він є символом нашої країни.
Хотіла спитати, за кого ти сьогодні вболівала і чи взагалі є близькою тобі тема футбол?
Привіт! Насправді тема футболу не є дуже близькою для мене, проте мені подобається цей вид спорту. І так як сьогодні я вперше на футбольному матчі, я вболівала за всіх.
Заспівати гімн на футбольному матчі – це, мабуть, емоційно, трішки по-інакшому в плані підготовки. Розкажи, будь ласка, процес підготовки.
Привіт! Співати гімн на футбольному матчі – це справді досить важливий досвід. І процес підготовки трішки відрізнявся, адже потрібно було враховувати таку футбольну атмосферу. От.
Наскільки розумію, це досить відповідальний турнір. Як готували підопічних?
Турнір відповідальний, так, бо це приїхали організатори з УАФ, нашої федерації дитячого розвитку футболу в Україні. А готувалися до турніру в звичайному режимі, так як до будь-якого турніру. Був складений мікроцикл на тиждень і відповідно до тих завдань, які в нас стояли в тижні, ми і готувалися до цього турніру.
Які емоції відчуваєте зараз і як можете охарактеризувати перебіг подій цих змагань?
Приємно, Софія, мене звати Роман. Софія, ми емоції тільки позитивні. Налаштовував команду і себе, так як покладені задачі на цьому турнірі отримати максимальне задоволення, розкутість на цьому турнірі, щоб діти, організатори просили, щоб вони не були скутими, проявили свої можливості якомога на найвищому рівні, тому що це турнір якби розвитку, так і називається розвитку, щоб діти відчували тільки позитив, емоції і отримували якомога більші і гарні позитивні і щасливі моменти. Тому що навіть було від суддів, організаторів, що коли будуть якісь конфлікти з батьками, якісь непорозуміння з суперником, матч буде зупинятися до тої можливості, поки конфлікт не вичерпається до позитиву. Тому тільки позитивні емоції.
Другий в Україні турнір «Кубок розвитку» – це велика відповідальність для гравців і для тренерів. Особливо, наскільки мотивовані юні футболісти участю в цьому змаганні.
Так, це другий турнір. Перший турнір відбувся під егідою УАФу в Києві. І так як наші представники запропонували, і команда взагалом Рівера запропонувала другий турнір провести в Івано-Франківську, це є відповідальна місія. Тому щоб підтримати рівень того турніру, який був в Києві, показати, що так само Івано-Франківську і взагалом в нашій академії, і в нашому регіоні дітки є талановиті, конкурентно спроможні, так як і в Києві. Що можу тільки ще порадити федерації не зупинятися, а продовжувати ці турніри Кубку розвитку в інших регіонах, так, щоб про цей турнір говорили в цілій Україні.
Що ж, ми сьогодні дізналися дуже багато.
І завели нові знайомства.
Залишайтеся разом з нами на варті гри і будете завжди тримати руку на пульсі найкласніших футбольних новин.